Всіх вітаю! Сьогодні в мене домашнє печиво. Швидко робиться, легко, з простих продуктів. Кому цікаво, будь ласка, оставайтесь, дивіться, як я роблю його. Беру двісті п'ятдесят грамів м'якого саме маргарину. М'який повинен бути. Не бійтеся той маргарин, цукровий ванілін і цукрову пудру. Саме пудру, дівчатки, бо як ми візьмемо цукор, він це довго взбивати, і воно тісто саме не буде таке ніжне. А з пудрою, так, воно буде ніжне. Олію наливаю. Там не треба дуже довго, так, знаєте, хвилинку, з півхвилинки, раз-раз розмішали. В общем, цей рецепт чик-чик і вперед. Забула вам сказати, я спочатку включила духовку, бо в мене вона довго росте, на сто вісімдесят градусів. Це таке печиво. Чик-чик і дуже смачне, розсипчате. Класне. Таке, знаєте, не солодке, щоб прям таке їдуче ото було. Не люблю таких я рецептів. Беру саме картоп-, картопляний, е, крохмаль. Не кукурудзяний, а картопляний. Чотири ложки. Я вам так показала, що просто так набирайте, як набираєте. Це не той, що прям там з горкою або пой, ну, половинку. Набрали та і все. Змішали, розмішали. Об'єднали, в общем. Я люблю це печиво, воно завжди виходить, завжди таке прям розсипається у роті. Так, все. Прибираю, міксер нам вже не потрібен. Со всіх боків отак збираю, щоб там мало лі де може не промішалося. І поступово борошно. Я просто знаю, скільки я грамів просіяла, тому я вам напишу все як положено, скільки борошна більше, дівчатки, не додавайте, не забивайте це печиво борошном. Хай воно буде класне таке, розсипчате. Борошно в мене цей раз Дніпромлин. І так ложечкою раз-раз розмішали, тоді на стіл висипаю борошно. Оце просто як глаз алмаз. Скільки насипала на глаз, все, більше я не додавала.
І тепер руками мені треба вмісити все, об'єднати, щоб було таке м'якеньке тісто. Ну що, вмішала та і все. Розмішала все, вмішала. Ой, вообще тут дуже легко, дуже просто і смачно. Я, як ви мені довіряєте, я просто впевнена, що це печиво сподобається всім. Воно смачне. Так, ділю на три, так на глаз. І оце, щоб не додавати більше борошна, оце ви сразу цю кульку, як будете, то сразу зліпіть краще. Бо як ми додамо борошна, воно буде легше, ну, але буде таке, як буцики, отак вам скажу. Це бабушка в мене так казала завжди, каже, та, таке, як буцики. Ну, я, я розумію це ви, ви, вираз, чи як воно сказати, українською. Ой, так мені вже хочеться спілкуватися повністю українською. Дівчатки, і так розкатала я і сантиметр один, що висоту оце так я зміряла, що в ширину так. Раз, раз, раз нарізали. І так чуть-чуть пальчиком, ну легенько, не то, що там розпластали, а чуть-чуть. Оце отак. Пожмакайте його, щоб воно краще було. І все. Вже один, один противень у мене печеться, а це другий. Із цього виходить два противня печива. Так, мої зіроньки, все, печиво готове. Я його зважила, вийшло тут дев'ятсот грамів. Домашнє печиво, раджу вам, от сміло кажу, що воно смачне. Пісочне, розсипчате, таке на цукор саме, ну, не таке, не, не їдуче, добре. Добре, ось показую вам, що воно раз і Добре, хороше. Печіть, дівчатки мої, на здоров'я. Випікалось воно в мене двадцять хвилин. Тільки не, не робіть так, як я. Я дуже його піджарила. Воно може бути і світле. Будьте здорові, мої хороші, бережіть себе. Дуже вас прошу.